Добрий вечір. 21 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкала. Зараз поговоримо про такі події. Бойовики на Донбасі проводять підготовку до штурмових дій. Торгівці краденим піском втратили бізнес на Жуковому острові, прикрили видобуток з дна Дніпра. Живе спілкування з історією у Пущі Водиці зустрілись ветерани Другої світової та більше розмов про війну з Росією. 110 років ходінь по Косогору у київського фунікулера ювілей. Президент Петро Порошенко під час робочого візиту до Польщі провів зустріч з президентом Броніславом Коморовським та генеральним секретарем ООН Бан Кі Муном. Співрозмовники відзначили важливість і символічність зустрічі у Гданську, куди приїхали лідери багатьох європейських держав для вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні. Обговорили також і ситуацію на Донбасі та відзначили відсутність повного доступу для верифікації відведення техніки та припинення вогню. Петро Порошенко наголосив на тому, що ООН має відігравати більшу роль у врегулюванні ситуації на сході України та, зокрема, направити туди миротворчу місію. Бан Кі Мун нагадав, що страшні події Другої світової війни мали би стати уроком та виключити появу нових конфліктів. Бан Кі Мун також повідомив, що прийняв запрошення 8 травня відвідає Україну. Тепер про події на Сході. Бойовики на Донбасі відпрацьовують елементи штурмових дій при захопленні оборонних укріплень. Про це на брифінгу у четвер повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, ситуація в зоні АТО залишається складною. Противник активно проводить тренування і нарощує бойову силу підрозділів російсько-сепаратистських банд. Особливу увагу бойовики приділяють вогневій підготовці та штурму. За словами речника АТО, російсько-терористичні війська продовжують порушувати мінські домовленості, використовуючи заборонену зброю. І остання доба в зоні АТО минула без втрат для українських військових, втім, троє бійців дістали поранення. За повідомленням штабу, протягом дня ситуація на Сході залишалася напруженою. Незважаючи на мінські домовленості, російсько-терористичні війська продовжують вести вогонь по наших позиціях із заборонених видів озброєння. З опівночі до 6 вечора незаконні збройні формування 37 разів порушили режим тиші. Проти наших військових бойовики застосовували озброєння БМП. На Маріупольському напрямку точкою зіткнення залишається населений пункт Широкине. Там противник активно застосовує 120-міліметрову артилерію.
На Донецькому напрямку незаконні збройні формування піддали обстрілу з мінометів калібру 120 мм позицій українських військ поблизу населених пунктів Піски, Гранітне, Опитне. Обстрілів з крупнокаліберних кулеметів та стрілецької зброї зазнали наші позиції в районі шахти Дутовка. На Луганщині в районі Сокільників та Станиці Луганської ворог інтенсивно обстрілював наші позиції здебільшого з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Також російсько-терористичні війська відкривали вогонь 120-мм мінометів в районі Артема.
На Жуковому острові комунальні служби міста звільняють ділянку, де підприємці складували незаконно видобутий з дна Дніпра пісок. Про це повідомив директор департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища КМДА Дмитро Білоцерковець. Співробітники Київблагоустрою зупинили намив піску та демонтують незаконні споруди.
Величезні гори піску складують на великій території біля Дніпра на Жуковому острові. Його намивають за допомогою трубопроводу, що проклали у водоймі. Складне обладнання, яке висмоктує пісок з дна річки, поглинає значну кількість електроенергії, тому на березі встановили чимало підстанцій. За словами директора департаменту міського благоустрою Дмитра Білоцерківця, така діяльність в акваторії Дніпра заборонена. Земля належить громаді, а підприємство намиває і вивозить пісок незаконно.
На основании предписания Департамента благоустройства и коммунального предприятия благоустройства, исходя из правил благоустройства города Киева, освободили от самозахвата. Соответственно, тем самым мы остановили на сегодняшний день технологический процесс добычи незаконного песка в Киеве. То есть по факту уголовное дело по незаконному добыче песка в Киеве уже идет, оно шло до нас, но технологически они все равно умудрялись, продолжали добывать песок.
Наразі на ділянці працівники «Київблагоустрою» ведуть демонтаж споруд. Вже встигли прибрати паркан, розбирають побутові приміщення та ангари. Зранку роботі комунальників хотіли завадити власники незаконного підприємства.
Мы столкнулись с ожесточенным сопротивлением элитных титушек. Ну, благо милиция Голосеевский РОВД сработала отлично. Самого главного буянчика забрали в райотдел для дачи пояснений. Ну и титушки калибром поменьше разбежались. Человек, представившийся директором предприятия, которое осуществляет добычу песка, приехал на машине с номерами, которые, как правило, выдавались машинам Киевской міської державной администрации. Ну, за ними не обчисливаются. То есть, ну, возможно, купил.
Представники горе-підприємства кажуть, дії комунальників оскаржуватимуть в суді.
Незрозуміло, чому представники благоустрою КМДА приїхали і вирішили, що у нас немає ніяких документів, і забрали, вон, уїжджають наше майно, на яке у нас є свідоцтво на право власності, на це майно, ось технічний паспорт зазначений ці Об'єкти повністю винесені тут. Но вони кажуть, що ці документи не такі, як їм треба.
Директор профільного департаменту запевняє, дозвільних документів на видобування піску підприємство не має.
Оказали право собственности на нежилые помещения, выданные на основании решения суда в 2014 году. Как правило, это типовая коррупционная схема, когда два субъекта между собой судятся, определяют, кому принадлежит майно, и пытаются на основе этого отвести землю.
У нас также есть ответ из Департамента земельных ресурсов, доказывающий, что данный участок не был ни отведен никакой ни физической, ни юридической особе, ни отдан в аренду. Соответственно, по факту это был самозахват земельного участка.
За кілька днів у Київблагоустрої обіцяють демонтувати всі незаконні споруди. Міліція має взяти під арешт техніку. Після цього Державна екологічна інспекція порахує збитки. Юлія Поворозник, Сергій Савчук, телеканал «Київ».
Біля входу на станцію метро Позняки, де кілька тижнів тому згоріло кілька кіосків, днями почали будувати нові торгові точки. Місцеві мешканці обурені, адже нові споруди знову заважатимуть проходу та побоюються нових випадків пожежі. У департаменті благоустрою пояснюють, демонтувати мафи поки що не можуть, адже, як виявилось, на землю у власника є договір оренди, виданий у 2010 році. А втім, згідно з документами, на ділянці мали будувати не кіоски, а цілий торгово-розважальний центр, що вже є порушенням.
Основанием для демонтажа данных мафов может являться только разрыв договора аренды земельного участка, который используется не по целевому назначению. Здесь необходимо активизировать, если есть активисты, которые считают, что это неправильно, я уверен, такие активисты есть. Я очень прошу взять в диалог активный с депутатом-мажоритарщиком и требовать от депутата-мажоритарщика через Киевский городской совет требовать разрыва договора аренды. После этого мы сможем демонтировать данные мафы.
Єдиний в Україні виробник літаків, державне підприємство «Антонов» розпочало льотні випробування нового транспортного літака Ан-178. Перший політ тривав близько години і пройшов без зауважень. Про нові українські крила Вадим Ярошенко.
Значно швидший та більш продуктивніший. Ан-178, який був розроблений на базі пасажирського літака Ан-158, вперше побував у небі.
Прелесть управления этого самолета в том, что он как раз не имеет отличий в пилотировании от 148 и 158. Самолет очень послушен, очень приятно управляем. Проверены были режимы его устойчивости и управляемости, замечаний нет. Самолет очень, очень динамичен. В общем, самолет рвется дальше в жизнь.
Маючи максимальну швидкість 820 км, літак може долати відстань до 5000 км. Двокрилий має змінену форму фюзеляжу, рампу для завантаження і розвантаження габаритних вантажів та здатний перевозити до 18 тонн, зокрема і великі морські контейнери. Розробники кажуть, цим літаком хочуть замінити Ан-12.
Самолет имеет герметичную кабину, Он полностью заменяет Ан-12, но там кабина не герметичная. Очень важно, что самолет оснащен современным цифровым комплексом, цифровой кабиной. И очень важно то, что самолет может взлетать и садиться на грунтовый аэродром.
Не встиг Ан-178 здійснити свій перший політ, як одразу ж на нього з'явились покупці. 12 транспортних засобів вже замовили авіапідприємства Китаю та Азербайджану. Підписали відповідні документи. Є також домовленості із Саудівською Аравією. Очікують на підприємстві, що будуть замовлення і від держави. Зокрема, в Міноборони про такі перспективи говорять, але тільки після певних тестувань.
На даному літаку ми будемо проводити сумісно іспитання, і після цього ми ще додамо можливості використання у військовій сфері. Заяви, а також замовлення на цей літак по закінченню дослідницьких іспитань буде зроблено.
На сьогодні пакет замовлень вже складає 100 літаків. Середня вартість кожного – 40 мільйонів доларів. У підприємстві кажуть, щорічно готові виробляти 12 таких транспортних засобів, а за умов модернізації виробництва і вдвічі більше. Вадим Ярошенко, Сергій Савчук, телеканал «Київ».
Прогулянку на ретро-трамваї до Пущі Водиці для ветеранів Другої світової війни організувала столична влада. З ними проїхався і мер Віталій Кличко, аби в невимушеній обстановці поспілкуватися з тими, хто 70 років тому захищав батьківщину від нацистської навали.
Ретро-трамвай у жовто-блакитних кольорах має звичайний вигляд тільки ззовні. Усередині – комфортні крісла та столики. У вагоні збираються ветерани, аби здійснити круїз від Подолу до Пущі Водиці. До них приєднується мер Києва Віталій Кличко.
Хочу поприветствовать каждого из вас, поздравить, поблагодарить, низко каждому из вас поклониться.
За вікнами миготять столичні пейзажі, нагадуючи пасажирам про швидкоплинність життя, а мелодії воєнних пісень повертають ветеранів у молодість, яка нерозривно пов'язана з війною. Іван Залужний згадує, як під Сталінградом оточили і розгромили німецькі війська.
Взяли в плен 24 генерала. Да, в том числе фельдмаршал Паулюс, который возглавлял все, тоже в плен взял. Ему Рокоссовский говорит: дай приказ, чтоб сдавались, не могу я дать. Почему? Потому что, говорит, я пленный генерал.
Розповідає Іван Анікеєвич і про онука, з яким мріяв відзначити День перемоги. Однак він у 23 роки загинув на Донбасі, захищаючи незалежність і цілісність України.
Я с криком кричал: россияне, друзья мои, фронтовики мои, что ж вы делаете? Вы же убили ваши сыновья, ваши внуки, убили моего внука. Обращайтесь к своему президенту, пусть прекращает эту войну, кому она нужна, гибнут люди.
За розмовами доїхали до Пущі Водиці, де на ветеранів чекали привітання та фронтові 100 грам. І знову розмови про війну і пісні, з якими вони ходили у бій.
Цьогорічні розмови про фронт були іншими, ніж раніше. Ветерани більше говорили про війну на сході України і порівнювали її з тією, яку вони пройшли самі.
Зараз так воюють, показують. Тоді не так. Тоді вон траншея, 200-300 метрів, там німці траншеї. І не можна голову підняти. Так і. Ну, така війна то, а зараз я не знаю.
Мы счастливы, что живем, это раз. Во-вторых, счастливы, что у нас внуки нас достойные, которые защищают сейчас рубежи Украины. Это наши внуки. Они уже погибают, но они патриоты, по-моему, похлеще нас.
У таких героїв, як наші ветерани, інакшими внуки і не можуть бути, зазначає Віталій Кличко.
Вот на таких людях, на такой идее, на таких ценностях держится страна, держится наше государство. И очень здорово, что такие люди есть. Очень здорово, что эти люди общаются, рассказывают такие истории и делают не только лишь истории, а это живые легенды, это пример, как нужно в жизни поступать.
І як не важко у нинішній ситуації, столична влада вишукує способи допомогти літнім воїнам матеріально і запрошує всіх на святкування Дня перемоги, яке в столиці відзначатимуть на території музею Великої Вітчизняної війни. Світлана Жайворонок, Юрій Росохай, телеканал Київ.
Учасники трьох воєн Другої світової, афганської та бійці АТО сьогодні зустрілися, аби засвідчити єдність поколінь. На зустрічі військового братства була Іванна Біличенко.
Блиск бойових нагород ветеранів Другої світової та афганської війни засліплює. Бійці АТО їх лише утримують. Зустрілися солдати різних поколінь напередодні 9 травня.
Тут ми запросили не тільки ветеранів Другої світової війни, а ми запросили практично всіх ветеранів подій, які відбувалися в житті нашої країни. Ми намагалися, щоб це не було просто для галочки, а щоб це була подія, яку люди будуть пам'ятати як мінімум цілий рік.
Для солдатів Другої світової 9 травня – найважливіше свято. На вівтар перемоги поклали 4 роки молодості, а багато – друзів і життя. Новина про закінчення війни застала кого в Берліні, кого в боях у Чехословаччині.
2:30 ночи, стрельба со всех видов оружия. Просыпаемся, что такое? Победа! Ребята кричат. Ну все, мы, конечно, уже сна нет.
Такой радостью. Стрельба в воздух со всех видов оружия. Ну, война кончилась. Это же вообще для нашего брата и живой остался. Правда, я дважды ранен.
На бойові завдання, що продовжували надходити, солдати вилітали вже переможцями.
Представляете? 9 мая боевое задание.
На разведку. Ну, конечно, я взял Петра Николенко, это летчик из нашей эскадрильи, украинец, и мы с ним вместе, вот русский и украинец, выполнили это боевое задание 9 мая.
Зараз багатьом ветеранам вже за 90. Говорять, ніяк не очікували, що 70-ліття Великої перемоги святкуватимуть під звуки нових вибухів та пострілів.
Мы боролись за то, чтобы наша Родина была свободная от немецко-фашистских захватчиков. Здесь я каждый раз смотрю телевизор и переживаю, ну чего здесь это нужно было? Чего? Зачем оно нужно? Зачем несут боевые потери? Поэтому я очень сожалею, что на Украине так произошло.
Своєю військовою мудрістю ветерани Великої Вітчизняної та афганці сьогодні ділилися з бійцями АТО.
Такі свята потрібні, тому що вони об'єднують покоління. Ось, щоб було зрозуміло, то перемога залежить не лише від тих військовослужбовців, які конкретно в цю хвилину перебувають в зоні бойових дій. Це все єдність, так само, як і єдність поколінь.
Самая хорошая война – плохо. Вот, лучше плохой мир. Мы старались за каждого раненого бороться. И поэтому на фоне вот тех процессов, которые были тогда, и тех процессов переговорных, которые сейчас идут, так, да, мы за то, чтобы любые проблемы решались только мирным путем.
На зустрічі солдати, як свідки найбільших військових трагедій для українського народу, в один голос повторюють – найбільша цінність в житті – це саме життя. Іванна Біличенко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».
Для забезпечення охорони громадського порядку під час заходів 8 і 9 травня залучать близько 40 тисяч правоохоронців. Про це повідомляють в МВС. Крім того, за безпекою буде стежити тисяча військовослужбовців Національної гвардії України та близько 2 тисяч представників громадських організацій. У столиці охоронятимуть порядок 5 тисяч осіб, ретельно спостерігатимуть за станціями метро, вокзалами і зупинками. Для цього додатково залучаються працівники вибухотехнічних служб і кінологи, які контролюватимуть ситуацію. Також у столиці працюватиме кінний патруль.
При в'їзді в Київ, мабуть, ви всі бачили, стоять працівники міліції. Разом з ними стоять безпосередньо Київ-1, це наш спецпідрозділ, батальйон, люди, які воювали, які сьогодні їздять на схід, вертаються звідти. Тому це мужні чоловіки, які також працюють, і сьогодні вони будуть зупиняти транспорт. Я просив би громадян з порозумінням в ці дні віднестися десь до лишньої зупинки, десь до лишньої перевірки.
На вулиці Івана Франка відкрили мистецький поручень з текстами українських письменників. Процес його облаштування тривав близько 2 років. Він прокладений уздовж сходів від вулиці Ярославів Вал. Взимку він зігріватиме руки, а протягом усього року на ньому можна буде читати тексти молодих українських письменників і поетів. За інформацією Департаменту культури, ідея проекту належить польській мисткині Ельжбеті Яблонській, а втілив її український архітектор Іван Мельничук.
Коли ми робили таку прогулянку пішки містом, і вона піднімалася тут якраз цю вулицю вгору, вона нам сказала, що це дуже важко підніматися вверх і що про це думають мешканці цієї вулиці. Ми про думки мешканців не знали, але подумали, що може тоді треба придумати щось, щоб показати, що можна внести якісь маленькі зміни.
Недешевий проєкт, насправді, довго гроші довго збирали, але щасливі тим, що не тільки арт-об'єкт певний зробили, а й зробили щось корисне для громади, для мешканців. І я думаю, що мешканці це оцінять, особливо коли восени, взимку він буде підігріватися, цей поручень.
Сьогодні виповнюється 110 років з часу відкриття візитівки столиці та унікальної транспортної споруди міста – київського фунікулера. Його будівництво розпочалось у 1902 році, а урочисте відкриття Михайлівського механічного підйому, так це називалось у ті часи, відбулося за 3 роки, 7 травня. І вже з 8 травня 1905 року фунікулер почав перевозити пасажирів. Він сполучив верхню терасу Михайлівської гори, тепер це Володимирська, з вулицею Боричів Тік. Колія фунікулера була завдовжки 200 метрів з двоколійним роз'їздом посередині. Перші напіввідкриті вагони вміщували по 70 пасажирів. Будівництво фунікулера сполучило Поділ та Верхнє місто. Сьогодні, залежно від пори року, послугами фунікулера щодоби користуються від 7 до 15 тисяч людей. Після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» програма «Столиця». Її веде Сергій Дойко. Сергію, ще раз вітаю. Про що в цьому випуску?
Дякую, Олекса. Ну, власне, в цій підсумковій столиці будемо підсумовувати день, що минає. Ну і головну увагу звернемо на діяльність, на життя, на погляд на соціально-економічну і політичну ситуацію представників співтовариств національностей, які живуть в Україні. Ну і, власне, є дуже багато певних таких питань, які варто було б обговорити. Ну, от, наприклад, одне з таких, як ліквідація посади урядового уповноваженого з питань етнонаціональної політики. От чому? От, власне, на це та інші запитання ми будемо шукати відповіді в нашій передачі. Нашим гостем буде Ровшан Тагієв, дипломат, громадський діяч, голова Асамблеї національностей України. Тож будьте з нами, переконаний, буде цікаво.
Спасибі, Сергію. У мене все на цю годину. Зараз Роман Сагай з новинами спорту, а наступний випуск о 23-й.
Добрий вечір. В ефірі найцікавіші новини зі світу спорту. За лічені хвилини у Неаполі Дніпро проведе перший півфінальний матч Ліги Європи проти Наполі. Початок цієї зустрічі о 22:05 за київським часом. Як зазначив на передматчевій прес-конференції наставник дніпрян Мирон Маркевич, не треба тремтіти, необхідно не дати їм зіграти у той футбол, до якого вони звикли, сказав Мирон Богданович. І додав, у своєму штрафному майданчику стояти не будемо. Натомість тренер господарів Рафа Бенітес висловив чимало компліментів суперникам. Мовляв, Дніпро добре грає у захисті. А ще Бенітес розраховує на підтримку уболівальників, які, на його думку, допомагатимуть диктувати умови на полі. Напередодні матчу в Неаполі власними думками поділився президент ФФУ Андрій Павелко.
Наши футболисты понимают, что сегодня история, которую они делают сами, и уверен, что у каждого из них есть возможность записать свое имя в эту историю, и лишней мотивации или лишней для них какой-то там накачки нет потребности. Действительно будет очень важно для нас, для всех, чтобы с двух матчей мы получили для себя положительный результат. Уверен, что игроки об этом понимают, тренерский состав. Ну а все мы будем вместе болеть и переживать за наших игроков.
Донецький «Шахтар» дозволив Говерлі у суботньому матчі команд використати орендованих у чемпіона гравців. Отже, В'ячеслав Грозний зможе задіяти ще 5 футболістів у матчі 23-го туру прем'єр-ліги. Як повідомляє сайт «Чемпіон», сьогодні на адресу ужгородського клубу прийшов факс, у якому повідомляється про дозвіл орендованим гравцям Говерли взяти участь у грі проти свого клубу. Цей поєдинок, нагадаємо, відбудеться в Ужгороді 9 травня. Український боксер Євген Хитров після 10-ї перемоги на професійному ринзі завітав до Києва. Рідкісну нагоду побувати на батьківщині боксер-середньоваговик поєднав із зустріччю з пресою, під час якої поділився враженнями про свій останній поєдинок. Нагадаємо, Євген Хитров провів свій 10-й бій проти американця Арона Коулі. Українець завдав опоненту першої поразки у професійній кар'єрі. Бій вперше для нашого земляка тривав усі 8 раундів. І в підсумку Євген здобув свою вже 10-ту перемогу. Ім'я наступного суперника українського лева поки що невідомо. Однак вже 5 червня наш середньоваговик на місяць відлітає на підготовку до наступного поєдинку в Лос-Анджелес.
Месяц будет физической подготовки, а потом я приеду в Нью-Йорк, и уже, ну, моя команда будем собираться и решать дату следующего боя противника. Я не сильно доволен своим последним боем, так как не получилось досрочно закончить, но опять же это хороший урок, это полная дистанция. Рассчитывал, конечно, на хуже, я думал, будет тяжелее гораздо. Оказывается, не все так плохо, как я думал, поэтому все впереди.
Чемпіонат України з баскетболу серед чоловічих команд у новому сезоні може змінити формат. Нагадаємо, цьогоріч команди грали спочатку регулярний чемпіонат, а згодом чотири найкращі клуби між собою розігрували комплекти нагород у серії плей-офф. Президент Федерації баскетболу України Олександр Волков вважає такий формат недосконалим та не надто сприятливим для національної збірної. Адже, наприклад, минулорічний чемпіон київський «Будівельник» до останнього боровся за золоті нагороди, однак ледве здобув бронзу в іграх проти БК «Київ», який у свою чергу вважав успіхом боротьбу за третє місце.
В цілому я був прихильником того, що на початку сезону відмінити гру за бронзові медалі і давати медалі той команді, яка програла в півфіналі, але була в регулярному чемпіонаті вище. Я гравець, я знаю, що таке програти таку тяжку серію, і коли у тебе завдання грати в фіналі, і ти програєш в півфіналі, і потім ще грати за бронзові медалі. Це дуже тяжко. І тому я вважаю, що багато ліг не грає за третє місце. Багато це плей-офф, команда програла, і команда вже, скажімо, получає те, що вона отримала за рахунок і плей-оффів, і регулярного чемпіонату. Це моя така думка, я буду все це пропонувати. Ну, побачимо, як вирішить ліга.
Це було останнє повідомлення випуску. Не пропустіть новини о 23-й.